Талановиті музикантки Наталія Бужин та Аміна Ткаченко – вихованиці відділу фортепіано Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця. Уже не один рік вони доповнюють гармонійними музичними творами заходи своєї школи і міста. Кожна з дівчат унікальна, і під чітким керівництвом викладачів вони навчилися грати як справжні професіонали. Нині дівчата – випускниці мистецької школи. Говорячи про свої досягнення за роки навчання, вони згадують, з чого все почалося і чому саме музичне мистецтво стало для них улюбленою справою.
Мене сюди привела, мабуть, років у вісім моя мама. Ну, взагалі, я сюди прийшла, можна сказати, випадково, тому що сюди поступила моя подруга, і мені якось захотілося разом з нею туди піти. І тому я сказала мамі, що от поведи мене сюди, і ну, я пройшла прослуховування, і все, мене взяли сюди. Мама наче хотіла мене на баян спочатку віддати, а потім вже все-таки на фортепіано.
Аміна Ткаченко теж прийшла до мистецької школи маленькою дівчинкою у п'ять років і одразу зрозуміла, що хоче займатися музичним мистецтвом. На прослуховуваннях дівчинці запропонували вступити до відділу вокалу, але вона чітко поставила перед собою мету – грати на фортепіано.
У мене була подруга Неля, яка старша за мене на дев'ять років, і вона вже тоді була випускницею музичної школи. І вона, якби я на неї дивилася, брала з неї приклад, і я вирішила, що мені теж треба. Вона мене повела на прослуховування. Мені тоді сказали ще, може, все ж таки вокал, але я за неї повторила, точно сказала, вокал нам не потрібен. І пішла на фортепіано. Зараз, до речі, ця подруга моя Неля вже є завідувачкою відділу оркестрових інструментів в нашій музичній школі.
Виступаючи на сцені з музичним інструментом, молоді таланти демонструють свою винятковість і досягають визнання на українських і міжнародних конкурсах. За підтримки викладачів Олени Бадьон та Лариси Вершиніної дівчата здобули немало перемог. Одна з них зовсім нещодавно. Наталія Бужин взяла участь у міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Празька рапсодія» і отримала там диплом першого ступеня.
У мене зазвичай вчителька відправляє на багато різних конкурсів, це вона прям ініціатор цього всього. Останні це такі були, вона мене відправила на полтавський, ну, знімають відео, просто відправляють, на полтавський і е, чешський конкурс. Я там зайняла перші місця, ну, а винагороди для мене кожна дуже цінна, я навіть не знаю, яку виділити можна. Всі дуже такі близькі до серця.
Немало нагород за свій талант отримала і Аміна Ткаченко. Вона розповідає, хоча й буває важко займатися щодня, але сил додає велика мотивація.
Я розумію, що потім я вийду на сцену і я отримую таке задоволення, я подарую, подарую це задоволення людям, і це перемагає будь-яку лінь. В цьому році я вже прийняла участь в п'яти конкурсах різних, і міжнародні, і обласні. І також минулим літом ми з моєю викладачкою їздили до Польщі, та там я прийняла участь у польському конкурсі, де теж здобула перемогу. Тому це, напевно, така найбільш Запам'яталася мені ця перемога. А так дуже багато всього, та навіть не можу згадати, виділити один якийсь.
На досягнутому музикантки зупинятися не хочуть, мають у планах пов'язати з музикою своє подальше життя.
Я хочу цим займатися. Мені важливо, ну, щоб мати цю е, частину в себе в житті, щоб вона займала велику частину мого життя.
У мене є ціль і є бажання вступати далі в музичні навчальні заклади, ну і пов'язати свою професію саме з музикою.
Зараз дівчата активно готуються до сольного концерту. Вони хочуть подарувати свою творчість усім поціновувачам музичного мистецтва. На заході Наталія та Аміна гратимуть сольні та ансамблеві твори класичних і сучасних композиторів.
Ми випускниці мистецької школи, тому запрошуємо вас відвідати наш сольний концерт.
Він відбудеться тринадцятого травня в дитячій мистецькій школі о шістнадцятій тридцять. Будемо раді вас бачити.
У творчому зростанні юних музикантів важливим є кожен виступ. Тож завітайте підтримати талановитих землячок, які володіють музикою і вміють донести емоції через мелодійні звуки.